Вітаю на уроках «Легка німецька» з Ангеліною. У нас сьогодні Stunde fünf, урок чотири. Тема уроку Wer, wer ist das? Wer ist das? Це перекладається як «хто є це?». В німецькій мові треба ставити «є». В українській ми говоримо просто «хто це», а в німецькій «хто є це». Wer ist das? Слухаємо переклад. Wer ist das? Хто є це? Das ist Oleg. Це є Олег. Ist das Ole? Є це Олег? Ja. Das ist Ole. Це є Олег. Ist das Nina? Є це Ніна? Nein. Das ist Ole. Ні, це є Олег. По-перше, в німецькій слові треба ставити «є» в таких фразах. По-друге, коли в нас запитання, то «є» ставиться на перше місце. Є – це Олег, так, це є Олег. А в реченні позитивному, стверджувальному ставиться на друге місце. Це є Олег. Є – це Ніна, ні, це є Олег. В запитанні є виносимо на перше місце, а це ставимо на друге. А в позитивному реченні відповіді це буде на першому місці, є на другому. А тепер давайте потренуємось, повторюйте за мною, будь ласка, три рази. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Ole. Ist das Ole? Ja, das ist Ole.
Ist das Nina? Nein, das ist Ole. Другий раз. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Ole. Ist das Ole? Ja, das ist Ole. Ist das Nina? Nein, das ist Ole. І останній раз. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Ole. Ist das Ole? Ja, das ist Ole. Ist das Nina? Nein, das ist Ole. І в цьому уроці в нас є ще віршик. Слухаємо переклад. Wer ist das? Хто є це? Wer ist das? Хто є це? Das ist Anna. Це є Анна. Das ist Hans. Це є Ганс. Wer ist das? Wer ist das? Хто є це? Хто є це? Das ist Line. Це є Лена. Das Lene. Das ist Franz. Franz. Це є Франц. Лене будемо читати як Ліна. Ліна. А тепер повторюємо три рази, тренуємося говорити німецькою мовою повільно.
Wer ist das? Wer ist das? Das ist Anna. Das ist Hans. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Line. Das ist Franz. Другий раз. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Anna. Das ist Hans. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Line. Das ist Franz. І останній раз. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Anna. Das ist Hans. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Line. Das ist Franz. Ми молодці, зробили Stunde vier. Наступний раз будемо робити Stunde fünf. Переклади до діалогу і до віршика лежать в телеграм-каналі, який ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на YouTube і на телеграм-канал, і до зустрічі в наступному п'ятому уроці.